Я хочу е, запросити до слова Василенко Юлію Станіславівну, директора Донецької обласної бібліотеки для дітей. Якщо ви нас чуєте, будь ласка.
Так, я вас чую, шановні колеги, дуже рада всіх бачити і дуже е, була, були такі змістовні виступи, дуже багато інформації такої для себе нової я е, почула. Е, я би хотіла трохи розповісти е, насамперед про саму нашу бібліотеку, е, бо е, її доля не є такою ж і звичною, і не є такою е, легкою. Зараз я спробую вийти на демонстрацію екрану. Шановні друзі, шановні колеги, всі, всім нам відомі події дві тисячі чотирнадцятого року, після яких Донеччина залишилась без обласних бібліотек, і п'ять років їх у нас не було. Але у вісімнадцятому році нарешті вдало відбувся конкурс на заміщення вакантної посади директора Донецької обласної бібліотеки для дітей. І з того часу вона почала свій рух, свою відбудову, своє відновлення. Починався цей рух з нуля. Не було ані колективу, ані майна, ані приміщення. І ось три роки ми займалися створенням цієї книгозбірні Донецької обласної бібліотеки для дітей. Сталося так, що конкурс вдало не відбувся на заміщення посади директора наукової публічної бібліотеки Донецької обласної, тому і з літа дві тисячі дев'ятнадцятого року на нашу бібліотеку ще й були покладені обов'язки Донецької обласної науково-публічної бібліотеки. Тобто ми стали єдиним таким методичним і книго, книгорозподільчим центром Донеччини. Я буду потроху рухатися, да? Воно у мене не дуже виходить, да? Я не можу порухати щось.
На весь екран, так, ми бачимо презентацію, але
Я не можу її щось зрушити з місця.
Бігун, бі...
А,
З правої сторони є бігунок. Трошечки вниз спустити, і, і він повинен.
спробуйте порухати бігунцем.
зараз. Ага, все, я його бачу. А, На
Голосуйте фізичну так називається.
Це, дякую. На початок війни наша бібліотека мала вже такі великі фонди, більше п'ятдесяти тисяч примірників. Це були нові книжки всіх видавництв України, якими ми дуже-дуже пишалися. В нас були, було дуже сучасне і в великій кількості і технічне обладнання, і комп'ютери, і різні приставки, і гаджети для дітей. А в нас працювало більше вісімнадцяти творчих студій і клубів у бібліотеці для всіх вікових категорій, і молодь, і юнацтво, підлітки, малеча і, звісно ж, їх батьки. Також ми працювали з багатьма творчими спілками Донеччини. За три роки ми провели шість поточних ремонтів. По плану в нас були, був ще один поточний ремонт, і ми отримали нове приміщення, в якому ми планували створити бібліотеку з високим рівнем доступності, і майже були виділені на це нам кошти на капітальний ремонт. Але події двадцять четвертого лютого не, вони не дали нам реалізувати наші плани. У тому числі було багато заплановано подій і серед бібліотек області, і для наших користувачів, які пов'язані з такою видатною датою, як трьохсотріччя Григорія Сковороди. На сьогодні наша бібліотека повністю зруйнована, знищена і майно бібліотеки, і, звісно ж, і фонди. Ну, це все, що залишилося від нашої бібліотеки. Це перше наше приміщення. На іншому слайді це наше друге приміщення. Так вона зараз виглядає. Сьогодні наша бібліотека – це бібліотека у валізі, тому що все, що в нас залишилося, можна помістити в одну маленьку валізку. У нас працює зараз п'ять фахівців, ну, шість разом з бухгалтером, який нам допомагає. Ми всі мешкаємо в різних містах України і працюємо дистанційно, але е, намагаємося працювати, налаштовуватися і мріємо вже е, про майбутнє і дуже хочемо повернутися до рідної землі і, відбуду-, і почати відбудову нової бібліотеки. А зараз ми проводимо багато мережевих акцій на різну тематику, не стаємо осторонь таких визначних подій. Цього року Донеччина відзначала своє дев'яносторіччя, до якого ми також планували дуже багато заходів.
Провели такі, у нас дуже багато проходить патріотичних акцій, до яких долучаються наші читайлики зі всіх куточків вже не України, а світу. Вони надсилають свої роботи, вони дуже скучають за своїми рідними бібліотеками, за своїми домівками і дуже дякують нашим захисникам, які боронять їх землю. Дуже активно у нас пройшла акція до Дня рідної мови, багато робіт. Дуже активно у нас пройшла акція «Тисяча паперових голубів миру». Ми отримали більше семисот робіт на цю акцію. І багато інших акцій ми проводимо, відновили тематичні рубрики, створили нові. Тому активно в нас зараз працює сайт Донецької обласної бібліотеки, який ми також змогли відновити, та сторінки у соціальних мережах. До нашого відновлення долучається дуже багато бібліотек зі всіх куточків нашої країни і навіть за кордону, які надсилають нам книжки, які ми зберігаємо, складаємо і вже уявляємо, як вони потраплять до наших читачів. Також завдяки благодійному фонду «Бібліотечна країна» в нас з'явився багатофункційний пристрій. Ми звертаємось і зараз, якщо є в мене така нагода, то я звертаюся до всіх, до наших друзів, до наших колег, до небайдужих людей про надання благодійної допомоги у вигляді книжок, періодичних видань. Ну, звісно, нам потрібні і технічні засоби. Тому, якщо що, можна до мене звертатися, ми з задоволенням приймемо подарунки. Декілька слів я скажу про бібліотеки Донеччини. Зараз сто дев'яносто три бібліотеки, які ну, в будь-якому форматі працюють, але офлайн в нас працює лише дві громади – це Покровськ і Селидово. Інші бібліотеки на місцях користувачів не обслуговують, навіть там території, які не були окуповані, але дуже там складний стан, тому бібліотеки працюють лише як волонтерські центри. На жаль, досі в нас більше ста закладів наших знаходяться в окупації. дев'яносто сім наших бібліотек пошкоджено, а двадцять дві бібліотеки повністю зруйновано. І, на жаль, ці цифри змінюються кожного дня. Отак виглядає головна бібліотека Маріуполя, бібліотека імені Короленка.
перший і другий її корпуси. Так виглядає зараз Мар'їнка та Велика Новосілка. І ще трохи додам про наших фахівців. На жаль, аж сорок п'ять відсотків, майже половина бібліотекарів наших припинені трудові відносини. І є і втрати серед наших колег, це троє бібліотекарів Донеччини загинули, на жаль. Ось. А я далі хочу продовжити про і трохи розповісти про нашу роботу щодо такої відзначної дати. І я буквально там в мене є невеличкий слайд, але я думаю, що все, що я до цього слайду би могла додати, є в нашому відеоролику. Єдине, що додам, що зараз у нас проходить акція до трьохсотріччя, онлайн-акція Григорія Сковороди, тому дуже багато робот надсилається буквально кожен день. Є і відеороботи, є слайдові, є е, плакати і таке інше. Тому я запрошую всіх на нашу сторінку Донецької обласної бібліотеки для дітей у Фейсбуці, де з цими роботами ви можете ознайомитись. А зараз я всіх запрошую до перегляду нашого ролику. Я сподіваюся, я на мобільному інтернеті, він в мене запуститься.
Його величали мандрівним філософом, українським Аристотелем і Платоном, людиною-університетом. А сам він себе називав Варсавою, сином свободи. Що ж ми знаємо про загадкову та знакову особистість Григорія Савича Сковороди? Він народився в родині козака. Вищої освіти не отримав, хоча навчався у Києво-Могилянській академії. Сам досконало володів багатьма мовами, серед яких латина, грецька, польська, німецька, італійська, французька. Мав музичний талант, прекрасно грав на флейті та органі, сопілці, скрипці, гуслях, лірі та бандурі. Спав український філософ не більше чотирьох годин на добу, був вегетаріанцем і майже все життя провів у мандрах. Серед його маршрутів значиться й місто Бахмут Донецької області, де у філософа навчався син місцевого посадовця.
За життя Григорія Сковороди не було надруковано жодного його твору, існували лише рукописні варіанти, що не завадило йому стати надзвичайно відомою особистістю. Власні філософські трактати присвячував переважно етиці, а головним сенсом людського існування вважав самопізнання. Процес самопізнання, на думку Сковороди, триступеневий. Перший ступінь – це пізнання себе як самосущого, як самовласного буття. Це своєрідна самоідентифікація особистості. Другий ступінь – це пізнання себе як суспільної істоти. Третій ступінь – це пізнання себе як буття, що утворене та протікає за образом та подобою Божою. Науку про людину та її щастя видатний мислитель вважав найважливішою з усіх наук. Філософ всіляко підкреслює, що щастя міститься в нас самих. Осягаючи себе, ми знаходимо духовний мир та спокій. Бо щастя не в насолоді, багатстві чи владі, а у чистоті серця, в духовній рівновазі, в радості, а ще у спорідненій праці, під якою він розумів заняття не тільки нешкідливе для суспільства, а й таке, яке приносить людині внутрішнє задоволення і душевний спокій. Цікавий погляд Григорія Савича на дружбу. Її він розглядав як необмежене джерело радощів та щастя. Проте він також наполягав, що вибір друзів – один із найвідповідальніших виборів у житті людини. За словами Сковороди, друзів треба обирати серед людей із чистою душею. Григорій Савич надавав перевагу особистій духовній свободі і відстоював права людської особистості, що на ті часи означало сильну демократичну тенденцію. Протягом всього життя він наполягав на просвітництві, протиставляючи свої ідеї церковній схоластиці. Як філософ, Сковорода завжди спирався на Біблію. Він завжди підкреслював, що Боже царство знаходиться всередині кожної людини. По собі Григорій Савич залишив сімнадцять філософських творів та сім перекладів, а також глибину свого світобачення, пізнавати яку можна роками чи навіть десятиліттями. Пропонуємо вам для роздумів декілька крилатих виразів видатного філософа.
Так. Ви щось хотіли ще додати, ви сказали один слайд. Так.
Ні, то я не, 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 не відразу зрозуміла, але додати я хотіла про те, що колись ми, нас дуже гостинно з моєю колегою зустріла Харківська обласна бібліотека для дітей. Ми із задоволенням відвідали це місце моєї юності. Я навчалася в Харківському державному інституті культури. І я сподіваюся, що попереду у нас багато спільних заходів, обмінів, і все в нас буде, все відбудується. І дякую, шановні колеги, що пам'ятаєте про нас і запрошуєте на свої заходи. Дякую вам.
Дякуємо навзаєм. Бачите, все-таки коло воно замикається, ви повернулися сюди, я думаю, сподіваюся, ще раз повернетеся. Е, насправді, дійсно, ситуація така доволі нас складна, ми повинні приймати реалії часу, і, можливо, завдяки філософії Григорія Савича нам вдасться це зробити легше, по-філософськи, вибачте за <laughs> такі е, каламбур. Ну, насправді, рухаємося далі.